Про те, що Чорнобильську катастрофу Москва намагалася приховати від світу, свідчить мовчанка в газетах. Перше повідомлення про аварію на Чорнобильській АЕС з'явилося в газеті «Правда» лише тридцятого квітня у вигляді непримітної замітки на другій сторінці у Раді міністрів ес ер ес ер.
У результаті вжитих заходів за минулу добу виділення радіоактивних речовин зменшилося, рівень радіації в районі АЕС впав, ланцюгових реакцій поділу ядерного палива не відбувається, реактор перебуває в заглушеному стані.
Журналістів на місце лиха ще не пускали, але трагічні події фіксував на фотоплівку прапорщик Юрій Щоков. Він за штатним розкладом був начальником похідного автоклубу Київського військового округу. Під час відпочинку демонстрував офіцерам кінофільми, випускав фотогазету. Кадри робив унікальні. Сьогодні і ми дещо побачимо, бо Юрій розумів, як важливо зберегти рідкісні кадри. І зберіг їх. Десятки з них друкувалися в окружній військовій газеті «Ленінське знам'я». У редакції ті світлини брали із задоволенням, бо Юрій перебував у самій гущі подій, бачив щодня у відповідальній роботі і генералів, і солдатів, як то кажуть, був на передовій ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Якось на газетній сторінці побачив себе особисто на знімку фотокора газети, який зафіксував Юрія в момент, як він спостерігав за роботою художника в Чорнобилі. Неодноразово брав участь у фотовиставках. Зробив таку виставку у музеї Чорнобиля в Києві. Її відкрили урочисто в день вшанування ліквідаторів. Юрія щиро вітали з творчим успіхом численні відвідувачі музею, серед яких були і герої його знімків. Сьогодні Юрій пригадує цікавий епізод. Він допомагав військовій знімальній групі, яка зняла не один кілометр плівки в найекстремальніших умовах. Документальну хроніку показали офіцерам штабу групи, а потім написали на коробках гриф «Таємно» і сховали в архів. У Щокова збереглися лише фотографії групи. Він не лишає надії, що утаємничені кадри можна буде показати по телебаченню десь через двадцять один рік після трагедії. Юрію нечасто доводиться ось так прогулятися на природі з фотоапаратом у руках. Хоча й звільнився у відставку, до речі, у званні майора, але продовжив працювати у сфері, близькій до військової справи, в державній компанії «Укрспецекспорт», яка опікується торгівлею зброї. Отож доводиться бувати на полігонах, де випробовується новітня бойова техніка, і на міжнародних виставках, де Україна пропонує досить конкурентоздатні зразки зброї. Та наша сьогоднішня розмова з Юрієм про події навколо Чорнобильської катастрофи. Пане Юрію, ви людина військова і весь час ви служили з фотоапаратом. Чи не вважаєте, що фотоапарат під час служби у вас був як особиста зброя?
Ну, Особиста зброя. І як особиста зброя теж.
І коли ви взяли її в руку?
Вперше фотоапарат я взяв у руки в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Це мені подарували на день народження в чотирнадцять років, і я з цього, з фотопа-, з цього, з фотоапаратом не розстаюсь.
І пішли на строкову службу також з фотоапаратом.
Так, я пішов на строкову, в сімдесят п'ятому році пішов на строкову службу і з фотоапаратом.
Що ви любили фотографувати в армії?
Фотографував життя, армійське життя. Я взяв з собою фотоапарат, і він зі мною був завжди.
В учбовій дивізії, так?
У учбовій дивізії.
Ви були сержантом?
Ну, спочатку я був курсантом.
Так. Командували відділенням?
Ні, спочатку я був курсантом, навчався.
Так, потім.
А потім через півроку я був командиром відділення хімрозвідки зв'язку.
А коли ви довідалися про катастрофу в Чорнобилі?
І я вже наступного дня знав, тому що я був в політвідділі штабу Київського військового округу, і генерал Дегтяренко зібрав нараду і повідомив про це. Він на наступного дня сам з'їздив в Чорнобиль і як свідок приїхав, все це розповів нам. Я потрапив в Чорнобиль десятого травня. Де, з третього травня я був на зборах в Десні, там демонстрував свою клубну машину на зборах. Потім повернувся в Київ. дев'ятого травня був на площі Слави. І в неділю десятого травня я поїхав в відрядження.
Згадайте, коли ви першу фотографію зробили в Чорнобилі.
Я починав, я, я приїхав, я не розставався з фотоапаратом. Я е, розгортання опергрупи вже в, в штаб, фотографував штаб, фотографував людей. Все це було в Терехах.
А коли ви сфотографували четвертий блок зруйнований?
Зруйнований четвертий блок десь е, після дев'ятнадцятого числа.
Хімічні війська вже діяли на той час в Чорнобилі, так?
Хімічні війська були з перших днів. Перша була введена полк цивільної оборони Київського округу. Він був наступного дня вже введений.
Ви вояків е, військ бачили через видошукач свого фотоапарату.
Так.
Кого ви знімали і е, які саме були операції, завдання, які виконували вояки Київського військового округу чи інших, які також там діяли?
Ну, перше, я дуже, дуже добре пам'ятаю, як була підготовка по дезактивації поверхні ґрунтів, лісу, дорог. Все, все це були оперативні наради, і це були е, практичні заняття, які проводив, наприклад, генерал армії Герасимов. Все це було на рівні досліджень, тому що це було і дослідження, і робота одночасно. Мої фотографії були, друкувались в окружній газеті «Ленінське знам'я». І не один місяць я був спочатку з десятого травня по одинадцяте червня, але фотографії мої ще друкувалися і пізніше, тому що було, були актуальні. На День ліквідатора бул, була відкрита моя персональна виставка в музеї Чорнобиля, і там багато роботи, які були зроблені. Я знімав в польових умовах, робились знімки і зразу, зразу друкувались фотографії прямо в полі, в машині, і не завжди високої якості, але це оперативно, була оперативна робота. Я фотографував і Прип'ять станцію, був на станції, був неодноразово на станції, фотографував роботу. Дуже багато запам'яталось. Їздив з генералом Таракановим, який підтримував наш бойовий дух, можна сказати, бойовий, тому що у нас майже бойова обстановка була. Ми всі були вихідці з радянської армії, нас так виховували, що відмов не таких явних не було. При, приказали, ми пішли, ми, ми працювали. Я супроводжував групу кінозйомочну, був, був з ними, працював з ними, але я все-таки був з фотоапаратом. Я...
Але це була кіногрупа звідки?
Кіногрупа Київського військового округу, військового, так.
Військова, так? І хто в тій групі був?
Був майор Галімонов, був Сергій Борденюк, оператор, Був е, Константин е, Степанков, був режисером.
Так.
Це і ще група.
Він був солдатом строкової служби.
Вони, вони були, хлопці були строкової служби е, після інституту. Вони знімали війська, людей, які виконували роботи в Чорнобилі.
П'яті, так?
Дезактивації, вони знімали повністю, саму станцію знімали, з вертольота знімали. Вони, так, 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 вони були сімдесят метрів над реактором.
Низько зависали, так? Який тоді фон був?
Ну, якщо на триста метрів було десь біля сімдесяти рентген, то на сімдесят метрів вже не заміряли. Було набагато більше.
Зашкалювало, так?
Фільм був засекречений, тому що було знято багато секретних матеріалів, і він був в секретній частині, зроблений фільм, але подальшу його долю я зараз не знаю. Ці дані десь на дев'яностий рік. Після цього я просто вже не, не задавався цим питанням і не знаю долі цього фільму.
А знімальна група має копію чи ні?
Ні, раз, раз секретний фільм, він був тільки в секретному відділі.
Ну, а ваша особиста оцінка як офіцера?
Ну, ну це, мабуть, політична обстановка цього потребувала, так що я так, так сказати не можу точно. Я все-таки був сам в політвідділі, і ми працювали на те, щоб роз'яснити, що це, як це, до кожного солдата донести. Ми от їздили, генерал Тараканов, генерал Ківа, тоді був, керував в київському секторі, в зоні, і він їздив, і все-таки не, не всі солдати розуміли, що це таке, що це радіація. Хоча і багато було хіміків, але вони не знали, що це. Бувало так, що оголені бійці відпочивали під машиною в, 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 в самій Прип'яті, де великий фон був. Генерал прямо брав їх за ноги, говорить, що, що ж ти, хлопче, робиш?
Давай.
От, були такі випадки під час проведення роботи з досконтролю в одному з населених пунктів в селі розійшла розвідка і бачили біля забору, людей немає, звичайно, але залишилась птиця.
Півень був прив'язаний за ногу, рядом курочки, півень ходив, ходив, сам себе спутав і вже в такому доходячому, ну, вже помирають, але курки від нього не відходять, кудахчуть. Це, це враження велике произвело, що от так живність залишилась, людей немає, тварини. Великий скот ще позабирали, але кури, кури позалишались, собаки залишались багато. Це спочатку, от в травні, це було дуже шокуюче таке враження.
В травні, в червні це у вас єдине було відрядження?
Ні, я був в липні, був е, теж декілька днів. Потім е, в серпні генерал Дегтяренко вже як керівник поїхав, в, в, працював уже в зоні. Мій начальник політвідділу, він мене теж брав з собою, і я теж працював з ним теж, ну, там вже не постійно, а так на один-два дні, але викликали мене. Моя, моя машина вже, я, клубна машина, я на ній їздив по зоні. У мене була і пресу розвозив, кінофільми показував, відпочиваючи зміни. Не тільки в опергрупі стояв, але їздив по, по, по всьому сектору. І вже через неділю мою машину вже з зони не випускали, вона вже набрала стільки. Мене, мене випустили. <laughs> І так машина залишилась в опергрупі, і потім її вже закопали.
А машина, машина?
Їздили ми Рижий ліс, Прип'ять, станція. В Рижому лісі ми зупинились п'ятнадцять хвилин в машині в освинцованому БРДМі прибори показували вісім рентген. Знаружи в десять разів більше, вісімдесят. Ми вийшли, ще ходили п'ятнадцять хвилин. Даже по самому мінімуму, якщо це рахувати, за п'ятнадцять хвилин я отримав двадцять рентген. Але за цілі сутки мені записали один рентген, тому що виїжджав до станції і більше одного рентгена нікому не писали. Було заборонено. Так що оце один із прикладів. Я отримав дванадцять з половиною рентген по, офіційно по карточці. Так що небагато. Після дев'яностого року почав відчувати своє серце. У дев'яносто третьому році я попав з, з анемією в радіоцентр, лікувався там. Пропонували оформити Інвалідність, але я хотів служити, я відмовився від цього. Потім з дев'яносто дев'ятого вже почав, почав дуже відчувати це на перебої в роботі серця. Потім знайшли, що це щитовидна залоза, і видалили мене. Зараз отримав інвалідність. Я вже три роки на пенсії.
А скільки років ви загалом служили в армії?
В армії я служив двадцять вісім років і дев'ять місяців.
Де вам тепер доводиться бувати?
Ну,
Як професіональному фотографу?
я зараз я закінчив службу начальником фотолабораторії адміністрації міністра оборони, звільнився майором. Зараз я працюю в державній компанії «Спецекспорт». І зі служби приходиться бувати ну, скрізь. Все, все, все пов'язано з армією, з новою розробкою нової техніки. І на полігонах буває, і в відрядженнях буває. Недавно повернувся з відрядження з, на Айдексі дві тисячі сім виставки, де була наша велика делегація. Представляли нові, нові зразки техніки, Б Т Р три Е, Дозор харківський Х К В Б представляв, завод е, КрАЗ представляв свою машину. Так що було три види техніки української показано на, на, на цій всесвітній виставці.
А чи були ви останні роки в Чорнобилі?
Я був е, в вісімдесят шостому році е, і більше я в зоні не був.
На двадцять першу річницю катастрофи Чорнобильської. Чи не готуєте ви чергову фотовиставку?
Ну, я підготував оцю виставку на День ліквідатора і, як мені пообіцяли працівники музею Чорнобиль, що вона буде демонструватись неодноразово і в Музеї Збройних сил України, і по військових частинах, щоб показати працю військовослужбовців в цій зоні. В зоні. Так що вона, вона, вона постійно працююча, так скажемо.
Ви сьогодні постійно діючі.
Постійно діюча.
І постійно в ваших руках фотоапарат.
Фотоапарат у мене постійно в руках. Я зараз... Це, це вже моя професія, це вже моє життя.
І сьогодні ви любите знімати природу, так?
Ну, природу стараюся знімати, але більше Зараз техніку знімаю, все-таки я в державній компанії, яка працює зі зброєю, так що треба знімати зброю, але якщо якась хвилинка випадає, то знімаю природу, не, не тільки техніку.